Вихідні дні відзначилися теплою сонячною погодою та спортивною атмосферою. В рамках заходів, присвячених Дню захисників та захисниць, на міському стадіоні «Локомотив» управлінням освіти та гуманітарної політики, відділом фізичної культури проводилися спортивні змагання з міні-футболу серед військових. Змагання проводилися на міні-футбольному полі зі штучним покриттям, з дотриманням правил та умов воєнного стану. З вітальним словом до присутніх звернулася заступник міського голови Людмила Задорожна. Найперше Людмила Іванівна привітала з Днем захисника України військовослужбовців, які з честю виконують свій громадянський обов'язок, віддано служать українському народові, захищають суверенітет і цілісність нашої держави. Також Людмила Іванівна зазначила, що спортивний турнір ще більше об'єднує нас, а перемогу хай здобуде сильніший.
Звісно, в такий нелегкий час, але все ж таки ми взяли на себе відповідальність і робимо цей турнір, тому що позитивні емоції, особливо в цей нелегкий час, нашим хлопцям вони дуже потрібні. І це саме найменше, що ми можемо для них зробити. Адже ми, і як від керівництва міста, і я думаю, я висловлю думку любого пересічного громадян, громадянина нашого Подільсь-, нашої подільської громади, що це ми настільки благодарні їм, настільки вдячні за кожен день їх служби, а особливо хлопцям, які там, на передовій, які такою дорогою ціною виборюють нам незалежність, нашу змогу жити на нашій рідній землі, в нашій громаді, розмовляти нашою мовою рідною, мати нашу історію. Казалось би, звичайні життєві речі, але такою великою ціною ми їх виборюємо, тому ми дуже цінуємо службу наших воїнів, їх, їх таку нелегкий їх долг, який вони виконують, захищаючи нашу рідну Україну. І, звісно, все, що від нас залежить, як від влади, як від всіх небайдужих людей. Мені здається, не залишилося вже в нашій подільській громаді ні одної людини, яка б залишилася осторонь ці дні і не долучилася десь хтось волонтерському руху, десь хтось, е- допомагаючи особливо військовим частинам, де служать їх рідні, близькі. Всі разом в одному напрямку, всі ми працюємо на те, щоб наша перемога була якнайскорішою. А те, що вона буде за нами, це, ну, це навіть не ми чітко це знаємо, розуміємо, віримо, чекаємо, да, і робимо все-все можливе для того, щоб вона була якнайскорішою. А сьогодні, звісно ж, користуючись можливістю, хочу побажати нашим хлопцям побільше трошечки відпочинку, позитивних емоцій, зарядитися, відволіктися від цих всіх таких тяжких військових днів і гарної гри, ну і, звісно ж, переможе найкращий.
Учасниками турніру стали чотири команди нашого міста, а саме прикордонники, спортсмени військової частини А п'ятнадцять тридцять шість, представники Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Спортсмени четвертої команди, а це футболісти команди «Локомотив», виявили бажання взяти участь у турнірі, виражаючи цим підтримку нашим військовим. Судили змагання тренера-викладачі ка де ю ес ша «Локомотив» з футболу Андрій Савчук та Валерій Ясинський. Основними завданнями проведення змагань було надати можливість нашим воїнам відволіктися від обставин сьогодення і активно відпочити. Команди грали по коловій системі, показуючи командну гру та свій азарт, проявляючи дух суперництва. Право називатися найсильнішою командою вибороли залізничники, команда «Локомотив», учасники якої не програли жодної зустрічі. Так як свято футболу було організовано саме для військових, то і місця визначались серед них. Перше місце у турнірі посіли спортсмени команди військової частини А п'ятнадцять тридцять шість. Володарем срібного кубку стала команда прикордонного загону. І третю сходинку посіли представники Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагородження провів тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Ми вітаємо вас зі святом, вітаємо з перемогою. Скажіть, які враження залишилися від турніру? Що відчуваєте?
Дуже дякую за привітання. Від нашої частини і дуже велика дяка за те, що запросили нас на ці змагання. Враження дуже чудові, хороша організація, хороші судді, хороша сама організація змагань. Дуже вдячні. Просимо вас запрошувати нас постійно. Ми вдячні за це.
Чи були складні моменти під час проведення цих змагань? Як вам взагалі суперники?
Була важка дуже перша гра проти, проти прикордонників. Ми програвали нуль один, але хлопці зібралися духом, відігралися і потім повели в рахунку, і закріпили рахунок три один. Да, дійсно була така переломна важка гра, яка нам дозволила отримати три очки. І потім вже трошки легше було по, по самому турні, турніру. І закінчили перемогою чотири три цей турнір над командою військкомата. Ну, в принципі, оце було трудності з першою грою було, дійсно, щоб хлопці могли мотивувати себе далі, рухатися за перемогою на турнірі. Хочу привітати всіх військових зі святом, побажати всім не здава-, не здаємося, перемоги і слава Україні! Героям!
Героям слава!
Хочемо подякувати організаторам даного турніру. Подібні турніри дуже відволікають від наших буднів, да, і то, що у нас відбувається в Україні.
М, Ну, в турнірі що, за- запекла боротьба була, ну, емоції гарні, е, відволікаючі. Ну, дуже дякую організаторам. Все було на вищому рівні.
Можете відзначити із своїх е, спортсменів найкращих?
Е, Я скажу так, що всі хлопці найкращі, всі старалися, всі віддавали е, всі сили на полі, е, все як одне ціле. Е, Найкращого не можу визначити, всі однакові.
Наприкінці свята спортсмени отримали невеличкі сувеніри-обереги від дітей внутрішньо переміщених сімей. Тож перемога на спортивному майданчику допоможе наблизити нас до перемоги на полі бою над агресором. Наші захисники найкращі, і ми віримо у Збройні сили України. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.